Проводить чергове заняття з вокалу. Оля старанно намагається повторити кожну ноту за викладачем, мріючи у майбутньому виступати на великій сцені. Олександра – художній керівник Палацу культури імені Пушкіна та керівник студії естрадного вокалу «Шарм». Вона працює не лише з сольними співаками. З недавніх пір під її керівництвом на світ з'явилася вокальна група «Кориця».
Мне в моей работе нравится атмосфера, наверное, творчества. То, что э, я могу детей чему-то научить, я могу передать им какие-то свои знания, свои умения. Э, мне нравится, когда у детей что-то получается, когда они выходят на сцену, у них счастливые лица, они поют, они получают удовольствие, и ты чувствуешь отдачу от людей, ты чувствуешь, что им тоже это нравится. Когда они видят, что ребенок на сцене, он раскрепощается.
У студії естрадного вокалу «Шарм» займаються любителі співу з семи і до тридцяти років. Це наймолодша студія у Палаці культури. Вона існує лише два роки. Однак вже за такий недовгий час встигла завоювати низку нагород та відзнак.
Вот у нас в две тысячи одиннадцатом году Екатерина Савастьянова была награждена дипломом участника «Континент талантов» э, за високий рівень виконавської майстерності. Конкурс «Фестиваль искусств», э, «Веселый тропиканец», Анохина Алина заняла первое место. «Планета песни» тоже заняли они места. В основном у меня, конечно, солисты.
У Палаці культури імені Пушкіна займається близько тридцяти п'яти колективів. Хтось лише починає робити свої перші кроки на сцену, а хтось вже не один десяток років задає настрій на усіх святах.
У нас очень разнообразные коллективы. Это танцевальные коллективы. У нас очень много действительно хореографических коллективов. Они разножанровые. То есть у нас есть ансамбль бального танца «Виктория». Он очень многочисленный, там занимается около ста человек. Еще у нас есть ансамбль народного танца «Каблучок». Этот ансамбль довольно уже давно существует в Д К, около десяти лет. У нас еще есть коллектив «Трансденс», школа танцев. Такие направления современные, молодежные. То есть деткам очень нравится заниматься в этих коллективах. У нас еще какие коллективы есть другого жанра, да? Это образцовый цирковой коллектив «Омега». Тоже он довольно-таки давно уже существует во Дворце культуры.
И детки, которые занимаются в этом коллективе, они часто выступают в нашем Донецком цирке. Ну, то есть очень техника поставлена хорошо, различные трюки исполняют на высшем уровне. В Д К существует хор народной песни «Крыныця». Он существует уже около двадцати лет. Ведет его заслуженный работник культуры Архимандритова Людмила Васильевна. Мэтр культуры, она награждена орденом княгини Ольги. То есть это руководитель, которого знает весь город. Она очень любит свой коллектив. Когда они выходят на сцену, исполняют песню, они полностью вот отдаются своему делу. Поэтому, я думаю, обязательно все детки должны заниматься где-то. То есть, и, конечно же, выбирать свой путь. Вот если ребенок приходит в наш дворец культуры и думает, куда же ему пойти заниматься, он начинает ходить по всем творческим коллективам, да. Пошел танцевальный попробовал, пошел на народные танцы, пошел на современные танцы, пошел на бальные сходил, попробовал, где же ему больше нравится. И тогда уже выбрал свой путь, да, то, что вот лежит к нему душа, какие у него есть способности. Вокал – это более такая сфера, где, ну, скажем так, не такая масса, вот как хореография, да. Вокал – это более, я считаю, как бы для избранных, тот, у кого изначально уже есть какие-то способности. То есть развитие – это одно, но если изначально у тебя это заложено, то это нужно развивать в себе. Нельзя в себе этот талант э, прятать. Нужно его показывать людям.
Долучайтесь до мистецтва, вчіться розуміти мову танцю, прислухайтеся до співу, який лунає з серця. Цінуйте прекрасне, адже недаремно ж кажуть, краса врятує світ. Привітні вулиці, охайні будинки. Таке перше враження справляє селище міського типу Ларине. Воно входить до складу Будьонівського району Донецька. Знаходиться у вісімнадцяти кілометрах від районного центру. Ларіне виникло як робітниче селище біля вапнякових кар'єрів. Заснував його поміщик Іван Ларін, який придбав тут собі землі. Він займався сільським господарством, вирощував пшеницю та мав власний млин. До речі, на його господарстві працювали селяни сусідніх сіл, тому що у самому поселенні до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року була лише одна вулиця з шістьма дворами.
Селище Ларине було засновано в тисяча вісімсот сімдесят другому році. В селищі Ларине проживали два, е, дві людини. Один з них – це поміщик Ларин на лівому березі, е, річки Кальміус, а інший, е, чоловік – це був Манжос, він проживав на правому березі річки Кальміус. Ларин мав землі І здавав їх в оренду, вирощували овочі, ну і все інше. А Манжос розробляв кам'яні кар'єри. Вони один одному не заважали, і кожен займався своєю справою.
Відомо, що поміщик Іван Ларін помер ще до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тому його дружині Катерині гніт радянської влади довелося терпіти самотужки з дітьми.
У нього були син і донька. Донька Раїса, син Михайло. Коли почалася, ну вони тут явно тут жили в цей період, коли почалася Велика Вітчизняна війна, діти Ларина. І його навіть не забирали до лав радянської армії. І пізніше, вже коли почалась війна, чуть пізніше його забрали, але зброю в руки йому не дали. Це клеймо син поміщика так і залишалося у нього багато-багато років. І тому вони пізніше виїхали з цього району, де їх ніхто не знав, щоб цього, і він добре працював там, де він жив, був поважна людина, нормальна поважна людина. Але отак от сталося, що прийшлось півжиття нести це ярмо син поміщика.
Не солодко тоді було поміщикам. Щоправда, селяни підтримували Катерину Ларіну, адже пам'ятали її добре серце. У скрутні часи жінка, як могла, допомагала людям.
У голодні двадцяті роки поміщиця допомагала місцевим жителям, які жили дуже скрутно. І роздавала їм зі своєї мельниці муку та інше. І про неї таким чином залишились добрі спогади.
Родину Ларіних залишили в спокою завдяки проханням селян, і вони переїхали на Західну Україну. Далі їх слід губиться. У Лариному ще сто сорок років тому все починалося з однієї лише вулиці. А зараз чисельність населення сягає трьох тисяч людей. Поряд знаходиться село Павлоградське, а між ними розкинувся ландшафтний заказник місцевого значення Ларинський.
Рішенням обласної ради від дві тисячі другого року було е, засновано Ларинський заказник місцевого значення. Е, ну, Ларинський він називається, і називають деколи його Ларинський степ. Заказник – це дійсно степ. Первозданна степ, якою вона була і сто років, і двісті років тому. На території цього заказника Десь біля двохсот видів рослин проростає. Рослини є дуже рідкісні, занесені до Червоної книги України. сімнадцять з них занесені до Червоної книги України. І суть в тому, що вони знаходяться, деякі рослини, в пригніченому стані, тобто вони ну, не так вже розмножуються, як це повинно бути. І оце збереження степу в, в межах великого промислового міста саме зараз має велике значення. Тому що вже все розроблено у нас тут навколо міста Донецька. І оцей клаптик землі степової – це єдине, що залишилось.
Степ в осінню пору року не наділений такою різноманіттю барв, як, наприклад, навесні, коли все прокидається зі сну та дарує землі багатство кольорів та розкіш зелені. Однак і зараз широкі степові простори навіюють думки про далекі часи, коли майже вся територія Донеччини була вкрита ковилою.
Ми в бібліотеці проводимо таку роботу. Це і огляди, і розповіді цікаві про Ларинський степ. Це, і, звичайно, знайомство дітей, школярів з тим, що в нас є таке місце. Цей куточок землі має велике значення для екологічного виховання молоді. І ще я читала, що цей куточок землі є як резервуар насіння степових рослин. Їх, його збирати і десь куточки, щас, зараз це модно, в парках якісь куточки, де буде саме степова рослинність збирати. Сюди виїжджають студенти, біологи, вивчають. Звичайно, там ще багато роботи, там і знаки треба поставити. Треба серед населення вести велику пропагандистську роботу, щоб люди зрозуміли, для чого це і кому це потрібно.
Лариса Анатолівна працює у бібліотеці вже тринадцять років. З ностальгією згадує ті часи, коли тут за книжками були черги. Та й самій Ларинській бібліотеці не багато не мало, а вже шістдесят років. Починалося все з трьох тисяч книжок. Зараз фонд бібліотеки нараховує більше двадцяти п'яти тисяч. Привертає до себе увагу куточок з вишитими картинами. Тут планують створити музей української старовинної вишивки. І всі роботи – творіння умілих рук ларинців.
Це роботи місцевих е, майстринь десь п'ятдесяті-шістдесяті роки минулого століття. Ну, зібрали ми це все, по дворах ходили, зустрічалися з старожилами, з мешканцями селища. Ну, вони зрозуміли, що ми хочемо зберегти це, передати наступним поколінням. І тому багато таких було, що поділились з нами своїми роботами. У нас десь більше ста Тут представлені не всі роботи. Вони там в архівах лежать, чекають свого часу, і міста треба. Ну, збираємо, крім таких робіт, збираємо ми ще рушники, сорочки, вишиванки. Ну, зараз на місці немає вишиванок. У нас іноді беруть, як кажуть, на прокат. Ну, десь треба виступати, десь треба там в школі свято якесь чи ще десь. Ми даємо вишиванки. У нас збереглась вишиванка навіть мого батька. Тут багато картин є однієї жінки. Зараз її вже нема серед нас. Каверзнєва її прізвище. Вона дуже любила вишивати. Оце трійка, три богатиря, потім ще десь циганка, он три картина. Це її роботи, вона з нами поділилась. Дуже є цікаві роботи, як по-нашому. Це оця робота ось, сільська мельниця, тоді, тоді старець, ось, я думаю, це цікаві, такі нестандартні роботи. В нашій колекції представлені вишивані рушники. Це творіння наших майстринь. Дуже цінний, ну вони всі різнопланові рушники, але дуже цінний оцей ось рушник. Це весільний рушник. Це нам люди дали, мабуть, він десь, може, двадцяті-тридцяті роки минулого століття. І тут дуже цікаві написи. Родители берегут дочь еще до венца, а муж до конца. От. Ну, і, звичайно, і ці цікаві рушники, але вони не такі. До нас його брали у Д К Пушкіна, і там знавці, які розуміються на українській вишивці, сказали, що це вишивка дійсно українська. Червоне, чорне, символи, все як потріб, повинно бути на весільному рушникові. Ну, я знаю, цій власниці вже за сімдесят, а це її бабка вишивала.
Тут дуже цінують роботи своїх односельчан, адже це історія, минуле, без якого не було б сьогоднішнього дня. На вулиці селища Ларине спускаються сутінки. Добігає кінця ще один день. День, що приніс мені незабутні враження, безліч цікавої інформації та дав поштовх до нових роздумів та рішучих дій.